В Ужгороді біля драматичного театру знову людно. Знову сльози, жителі з квітами у руках. Війна на Сході забрала ще одного нашого земляка. двадцятитрирічний військовослужбовець Ігор Розлуцький загинув у боях дев'ятнадцятого листопада. Смерть спіткала його на одному з блокпостів, які продовжують атакувати бойовики. Попрощатися з загиблим прийшли рідні, близькі, численні ужгородці, військовослужбовці. Спільно помолилися за душу загиблого.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас.
Військовий оркестр, молитви, квіти, а зверху військовий кашкет, який Ігор так і не зміг одягти. Несли тіло солдата через усе місто. В останню путь проводжали герої нашого часу всі перехожі через ціле місто. Зупинялись, не скупили сльозою та словами. Вічна пам'ять, блаженний упокій. Свій спочинок молодий солдат знайшов на Алеї Слави, поряд з іншими героями, яких забрала війна на Сході, а таких, на жаль, чимало.
На сьогоднішній день ця цифра складає сорок п'ять чоловік по Збройним силам. Молодий хлопчина загинув, захищаючи державу, захищаючи всіх нас, вічна пам'ять, ну а їм кріпитися. Кожен, кожен загиблий воїн буде в наших серцях завжди.
Того дня поховали ще одного солдата з Ужгородського району. Прийшла і звістка про інших загиблих закарпатців на Донеччині – міжгірець Олександр Ігнатишин та Павло Стець із Мукачева. Хай земля їм, героям України, буде пухом.